Диктатори люблять футбол, переповнені стадіони, десятки закордонних журналістів та увага всього світу – це прекрасна можливість для пропаганди свого режиму. Саме тому на початку 30-х років італійський диктатор Беніто Муссоліні застосовує увесь свій вплив для того, аби наступний чемпіонат світу з футболу відбувся саме в Італії. Відповідальним за це стає секретар футбольної федерації Джованні Мауро та генерал Джорджо Вакаро, голова футбольної федерації Італії, що очолив фашистську делегацію. Муссоліні відверто говорив підлеглим: «Мундіаль повинен відбутися в нас. Які кошти ми готові на нього витратити? Про фінанси не турбуйтесь. Мета виправдовує засоби. За ціною ми не постоїмо». Італійці зробили ФІФА пропозицію, від якої ті не змогли відмовитися. Італія зобов'язалася організувати чемпіонат світу власним коштом, а у разі отримання прибутку частину коштів передати організації. Окрім того, Беніто Муссоліні виділив солідну суму для генерала Вакаро на додаткові витрати. Простіше кажучи, хабарі. Таким чином, у іншого претендента Швеції не було жодних шансів. Італія отримала право прийняти чемпіонат світу 1934 року. Чемпіонат запам'ятався величезною кількістю скандалів. Його і по сьогодні вважають одним з найганебніших в історії. Мене звуть Артур, я вітаю вас на моєму футбольному YouTube-каналі. Сьогодні будемо говорити про чемпіонат світу 1934 року.
Alla vittoria, alla gloria mia.
Заявку на участь у турнірі подало більше 30 країн, і це вдвічі більше, ніж планувалося прийняти в Італії. Саме тому було прийнято рішення про відбірковий турнір. Команди розподілили за географічним принципом. Між собою грали країни, які знаходились поруч. Через сітку кваліфікації довелося пройти і італійцям. І це вперше і востаннє в історії чемпіонатах світу, коли господарям довелося проходити відбірковий турнір. Власне, великих проблем для Італії це не створило. Вони розгромили збірну Греції з рахунком 4-0. Двічі забивав Джузеппе Міаца, по голу відзначились Гварізі та Феррарі. Ну, а матч відповідь не відбувся. Після прикрої поразки греки просто відмовились грати матч відповідь. Як ви зрозуміли, це був дуже специфічний відбірковий турнір. У першій групі Швеція розгромила Естонію 6-2 та обіграла Литву з рахунком 2-0. Матч між Литвою та Естонією не проводився, оскільки з турнірної точки зору вже не мав жодного сенсу. Тому Швеція вийшла на мундіаль. У іншій спайці Іспанія розгромила Португалію з рахунком 9-0 і 5 голів на свій рахунок забив Ісідро Лангара на прізвисько Танк. У матчі відповідь іспанці перемогли значно скромніше, лише 2-1. Але обидва м'ячі на свій рахунок знову ж таки записав один з найкращих гравців іспанської збірної баск Ісідро Лангара. У четвертій групі Болгарія програла перші три стартові поєдинки двічі по 1-4 Угорщині та 1-6 Австрії. Далі болгарці знялись з турніру, тому і Угорщина, і Австрія пройшла далі. У п'ятій групі не обійшлось без скандалу. Польща програла перший матч збірній Чехословаччини 1-2.
Ну а на другий матч поляки не потрапили, адже польський уряд не видав їм виїзні візи через політичний конфлікт. Країни мали політичний конфлікт через Тешинську прикордонну область у Сілезії, яку кожна з країн вважала своєю. З шостої групи доволі сенсаційно не змогла вийти збірна Югославії. Вони зіграли в нічию з Швейцарією 2-2 та програли румунам 1-2. І тут варто зазначити, що фортуна в той день була повністю на румунській стороні. Югослави 8 разів влучали в каркас воріт, але м'яч так і не залетів у ворота. Матч між Швейцарією та Румунією закінчився в нічию 2-2, але через незаявленого гравця у складі збірної Румунії Юліо Бараткі румунам за деякими джерелами присудили поразку 0-2. В будь-якому разі, який офіційно результат 2-2 чи 0-2 не був зафіксований, і Швейцарія, і Румунія вийшли на мундіаль. Сьома група порадувала болівальників великою кількістю голів. Все почалося в Ірландії. Ірландія зіграла в нічию з Бельгією 4-4, і всі 4 м'ячі за ірландців забив Педді Мур. Ну а далі забивали переважно нідерландці. Спочатку вони розгромили Ірландію з рахунком 5-2. По дублю забили Кік Сміт та Беб Бабгейс. І один гол забив Лендерт Венте. В іншому матчі вони обіграли Бельгію з рахунком 4-2. Забивали ті самі гравці, але цього разу Кік Сміт забив тільки один м'яч. Власне, через це саме Бельгія разом з Нідерландами вийшла на мундіаль через різницю забитих пропущених. Вони пропустили на один гол менше. Доволі все просто відбувалося у восьмій групі. Там грала Франція, Німеччина та Люксембург. Спочатку німці обіграли Люксембург з рахунком 9-1, ну а далі французи розгромили Люксембург з рахунком 6-1. Більше матчів не проводилось, і Франція, і Німеччина вийшли на мундіаль. Ще простіше було у Південній Америці. Там чинний чемпіон Уругвай відмовились брати участь у чемпіонаті світу. Вони так і не змогли пробачити європейським збірним те, що вони фактично проігнорували перший чемпіонат світу, який відбувався в Уругваї. Ну а далі Бразилія мала грати з Перу, а Аргентина з Чилі. Але і Перу, і Чилі знялись зі змагання, тому Бразилія та Аргентина автоматично потрапили на чемпіонат світу з футболу, не зігравши жодного матчу у кваліфікації. У декілька етапів проходила кваліфікація у зоні Північної та Центральної Америки. Спочатку найсильнішого між собою визначала Куба та Гаїті. Після трьох матчів Куба святкувала дві перемоги, один матч закінчився в нічию. Далі Куба вийшла на Мексику і програла всі три зустрічі. Саме мексиканці мали прийняти участь у мундіалі в Італії, але в останній момент заявку на участь у турнірі подала збірна Сполучених Штатів Америки. Матч між США та Мексикою відбувся за 3 дні до початку чемпіонату світу. Мексиканці програли американцям з рахунком 2-4. Справа в тому, що керівники делегації Мексики щойно опинились у старому світі, накивали разом з усіма грошима п'ятами.
Таким чином, мексиканцям довелося фактично за власний кошт прибувати на стадіон і грати без підготовки. Саме так американці вийшли на мундіаль. Пізніше один з кращих гравців американської збірної Альдо Донелі, який забив всі 4 м'ячі, згадував той поєдинок. У Мексики була команда рівноцінна нашій, але вони були повільні. У них був дуже-дуже обережний стиль атаки. Було небагато уяви, це була передбачувана атака. Якщо ви щось зробили, якщо ви зробили зайвий рух, це виводило їх з рівноваги. Я просто зміг обійти гравців дуже легко. У 12-й групі грав Єгипет, збірна Британської Палестини та Туреччина. Туреччина майже одразу відкликала заявку, тому ми про неї довго говорити не будемо. Збірна Британської Палестини не має нічого спільного з сучасною Палестиною, скоріше це попередник Ізраїлю. Справа в тому, що Британська імперія в той час отримала право розпоряджатися цією територією, вона отримала відповідний мандат у Лізі націй, так з'явилась така збірна. Ну і збірна Єгипту, яка мала прийняти участь ще у першому чемпіонаті світу, але через великі шторми команда так і не наважилась на подорож морем. Але, власне, вони стримали своє слово, яке вони дали президенту ФІФА Жюлю Ріме. Вони перемогли збірну Британської Палестини з рахунком 7-1 та 4-1 та прийняли участь у другому чемпіонаті світу з футболу.
La vittoria alla gloria mia.
На початку 30-х років в Італії з'являються оріунді. Це гравці з Південної Америки, які мали італійське коріння. Вони стали справжнім порятунком для збірної Італії, яка на той момент не була конкурентно спроможною. Збірна Італії не могла вирішувати ті завдання, яке перед нею ставили політичні керівники. Власне, у великому захваті від оріунді був головний тренер збірної Італії Вітторіо Поццо. Всім критикам він казав так: якщо ці люди можуть помирати за Італію, то чому вони не можуть за неї грати? Втім, це була не зовсім правда, адже щойно Італія розв'язала війну, більшість оріонді покинула країну і ніхто помирати за Італію не горів бажанням. Одним з найвідоміших оріунді став аргентинець Луїс Монті. Він встановив цікавий рекорд, адже він грав у двох фіналах чемпіонату світу за різні збірні. У 30-му за Аргентину, у 34-му за Італію. У цьому відео ми неодноразово будемо про нього говорити, адже він став одним з найкращих гравців італійської збірної на цьому чемпіонаті світу. Футболісти збірної Італії готувались до чемпіонату світу так, наче це була армія, яка готується до війни. Потім захисник Феліче Борель згадував ті часи.
На зборах в Роветті ми ледь не помирали від нудьги. Тоді ми вирішили трішки розвіятися, пішли по місцевих траторіях, а одного разу навіть сходили на Ріголетто. Як назло, того вечора приїхав Ваккаро і нам дісталося на горіхи. Не забувайте, що ви захищаєте честь Італії та особисто Дуче. Ви повинні постійно тренуватися, щоб стати чемпіонами світу, а не волочитися місцевими наливайками. Пам'ятайте, що ви солдати, а не туристи. Нам не потрібно було двічі повторювати, хоча я зробив ще одну спробу вирватися в місто, я заявив Поццо, що мені потрібно відлучитися на пару годин, щоб нормально побритися. Краще б я цього не робив. Вітторіо розійшовся не на жарт та заявив, щоб ми голилися прямо на полі. Відтоді ми брилися на газоні.
La vittoria alla gloria mia.
Кубок для чемпіонів світу у 1930 році створив французький скульптор Абель Лафльор. Він надихався античною скульптурою Ніки Самофракійської, богині перемоги. Саме тому трофей називали Вікторією. Втім, Муссоліні був розчарований, коли побачив трофей. Настільки маленьким він йому здався. Саме тому Муссоліні вирішив створити власний кубок Дуче. Це було величезне одоробло, яке було у 6 разів більше за Вікторію. І, звісно, Муссоліні застосував увесь свій вплив для того, щоб обидва кубки залишилися в Італії. У мундіалі прийняло участь 16 збірних. Чемпіонат проводився за олімпійською системою, тобто це була гра на виліт. Було 8 міст, 8 стадіонів і всі матчі відбувались одночасно. Це, звісно, жах для сучасних трансляторів. Уявіть, що з 8 матчів чемпіонату світу ви можете подивитися тільки один. Футболістів збірної Італії, які тренувались під суворим контролем генерала Ваккаро, нарешті спустили з прив'язі, і вони просто розірвали збірну Сполучених Штатів Америки з рахунком 7-1. Тричі забив Анджело Ск'явіо, двічі Раймундо Орсі, до речі, ще один Оріунді. По голу відзначились Джузеппе Міаца та Джованні Феррарі. Журналіст американської газети The New York Times потім писав: лише прекрасна гра голкіпера збірної Сполучених Штатів Америки Джуліуса Юліана дозволила американцям пропустити так мало. Єдиний гол за американців забив Альдо Донеллі. Потім він так згадував про цей матч. Італійська команда того року була, мабуть, найкращою міжнародною командою у світі. Монті, я все ще бачу його, він був наді мною. Ви знаєте, оскільки я забив 4 голи проти Мексики, Монті не залишав мене у спокої. Він був сильним і великим чоловіком. У свою чергу збірна Німеччини розгромила Бельгію з рахунком 5-2, однак після першого тайму німці поступалися з рахунком 1-2, однак у другому таймі вийшла зовсім інша команда, і найкращий гравець німецької збірної Едмунд Конен забив тричі бельгійцям і вивів свою збірну у чвертьфінал. У іншому матчі єдиний представник Африки, збірна Єгипту, гідно билася з потужною Угорщиною. Програючи по ходу поєдинку з рахунком 0-2, вони до кінця першого тайму зуміли зрівняти рахунок. Рахунок став 2-2, однак у другому таймі Угорщина дотиснула Єгипет і перемогла з рахунком 4-2.
Справжнім провалом закінчився виступ команд з Південної Америки. Спочатку Аргентина програла шведам з рахунком 2-3, але тут варто зазначити, що у збірній Аргентини не було жодного з гравця з фіналу 1930 року, тобто це була зовсім інша команда. У іншому матчі іспанці обіграли збірну Бразилії з рахунком 3-1. Двічі відзначився Ірарагорі та один гол забив Ісідро Лангара. За Бразилію забивала майбутня зірка збірної Леонідос. Звісно, бразильці могли забити і більше, однак Де Бріто не зміг пробити легендарного голкіпера Рікардо Самору. Він не зміг реалізувати пенальті. Таким чином, Іспанія перемогла з рахунком 3-1 та вийшла у чвертьфінал. Таким чином, всі неєвропейські збірні покинули турнір у 1/8 фіналу. У іншому матчі австрійська Вундертім, якій пророчили перемогу на цьому чемпіонаті світу, провела надскладний поєдинок з Францією на чолі зі своїм лідером Матіасом Сінделаром. Австрійці зіграли в нічию 1-1 і лише в додатковий час зуміли дотиснути французів 3-2. Австрія йде у чвертьфінал. З таким самим рахунком збірна Швейцарії обіграла збірну Нідерландів 3-2, і швейцарці виходять у чвертьфінал. У іншому матчі збірна Румунії вигравала після першого тайму у збірної Чехословаччини з рахунком 1-0. Цей м'яч забив Добаї на прізвисько Кінь, але у другому таймі завдяки голам Пуча та Нієдли Чехословаччина святкувала перемогу 2-1, і таким чином Чехословаччина вийшла у чвертьфінал.
La vittoria alla gloria mia.
Матч між Іспанією та Італією став одним з найскандальніших в історії чемпіонатів світу з футболу. Саме вони зустрілись у чвертьфіналі цього турніру. Справа в тому, що іспанці нічим не поступалися італійцям на футбольному полі. Більш того, першими забили. Луїс Регеро відзначився. Після того за справу взявся аргентинський бик, головний костолом італійської збірної Луїс Монті. Він почав грати настільки грубо, що іспанці один за одним опинялися на газоні. Але суддя мовчав, він назвав це чоловічою грою. Італійці все ж таки зуміли зрівняти рахунок і після порушення правил. Вони просто заблокували легендарного іспанського голкіпера Рікардо Самору, після чого Феррарі переправив м'яч у ворота. Рахунок став 1-1. Наприкінці зустрічі Гуайта міг принести Італії перемогу, однак голкіпер Рікардо Самора зумів витягнути мертвий м'яч. Як потім з'ясувалося, він догравав матч із струсом мозку та двома зламаними ребрами. Матч так і закінчився з нічийним рахунком 1-1, тому наступного дня команди мали зіграти ще один матч.
Всю ніч італійські тіфозі не давали спати іспанським футболістам. Вони зібрались біля готелю, де ночували футболісти, та співали пісні, били в барабани. Наступного дня іспанці не могли випустити на поле одразу 7 гравців основного складу через травми. Тому іспанці, власне, програли з рахунком 1-0. Єдиний м'яч у цій зустрічі забив Джузеппе Меацца. Потім на його честь назвуть стадіон у Мілані, оскільки Джузеппе Меацца грав і за Інтер, і за Мілан. Однак цю перемогу італійці здобули у Флоренції на стадіоні Джованні Берта, який був названий на честь фашиста і активіста, якого вбили комуніста. Ну а зараз цей стадіон відомий як Артеміо Франкі. Власне, саме таким чином італійці здолали Іспанію та вийшли у півфінал. У інших поєдинках німці завдяки дублю Карла Гомана обіграли Швецію 2-1, австрійський Вундертім з таким самим рахунком обіграв Угорщину, а Чехословаччина завдяки дублю Франтішека Свободи та голу Олдріха Нієдли перемогла Швейцарію 3-2. У півфіналі між собою грали Італія, Австрія, Німеччина, Чехословаччина. У півфіналі головним матчем було протистояння Італії та Австрії. Австрійські футболісти розуміли, що виграти у цій боротьбі буде непросто. Один з гравців австрійської збірної Йозеф Біцан потім згадував: «Перед нашою грою шведський суддя вечеряв з Муссоліні, і наш тренер Уго Майзель був переконаний, що його підкупили, щоб він свистів проти нас». Були і інші проблеми. Злива перетворила газон у Мілані на справжнє болото. Справа в тому, що Італія сповідувала дуже прагматичний футбол, тоді як команда Австрії демонструвала яскраву атакувальну комбінаційну гру. І жахливий стан газону значно зменшував можливість продемонструвати технічну майстерність австрійських футболістів. Втім, були проблеми і значно гірші. Йозеф Біцан згадував: «Суддя навіть підігрував господарям. Пам'ятаю, я перевів м'яч на правий фланг, де на нього встигав наш гравець Цишик, а рефері перервав головою передачу і відпасував італійцям. Це було жахливо, я не вірив власним очам». Італія перемогла Австрію з рахунком 1-0. Італійці грали надзвичайно грубо, і навіть єдиний гол, який був забитий у матчі, був забитий із порушенням правил. Джузеппе Меацца просто зніс голкіпера австрійської збірної, ну а Енріке Гуайта вже забивав у пусті ворота. Потім, після чемпіонату світу, Енріке Гуайта проведе прекрасний сезон за італійську Рому, заб'є 29 м'ячів, ну а потім злякається війни, яку Італія розв'яже в Африці, і втече у Південну Америку, адже Енріке Гуайта – це Оріунді. І саме там він встигне у складі збірної Аргентини ще й виграти Копа Америка. Що стосується матчу, варто відзначити, що головна зірка австрійської збірної Матіас Сінделар міг забити м'яч, однак не потрапив у пусті ворота. Варто сказати, що доля Матіаса Сінделара була трагічною, повна містифікацій та загадок, однак про нього ми поговоримо у наступній серії, якщо вам буде цікаво.
Уго Майзль, тренер австрійської збірної, так сказав про суддівство на цьому матчі: «Це не футбол, це вулична бійка». Після цього матчу він ніколи не розмовляв з Вітторіо Поццо та не обмінювався з ним рукостисканням. У іншому матчі збірна Чехословаччини здолала збірну Німеччини з рахунком 3-1. Всі три м'ячі забив Олдріх Нієдла, який стане найкращим бомбардиром цього турніру. Однак це не єдиний герой матчу. Ще одним героєм став капітан та голкіпер збірної Чехословаччини празький кіт Франтішек Планічка, який витягував мертві м'ячі, неодноразово рятував команду, і без його прекрасної гри, можливо, хет-тріку Нієдли було б недостатньо. Таким чином, Італія та Чехословаччина вийшли у фінал, а Австрія та Німеччина грали за третє місце. У матчі за третє місце Німеччина грала зі збірною Австрії, і там стався дуже курйозний епізод. Справа в тому, що обидві команди грали у білих футболках та чорних шортах. Через півгодини вболівальники і суддя вже зовсім заплутались, тому гру зупинили. Гравцям збірної Австрії запропонували форму небесного кольору команди Наполі, адже гра проходила у Неаполі. Таким чином, нова форма не принесла удачі збірній Австрії, вона програла Німеччині з рахунком 2-3. Рідну команду вболівальники Австрії у Відні зустріли свистом. Замість Вундертім, диво команди, їх почали назвати Плундертім, команда хламу.
La vittoria alla gloria mia.
Фінальний матч відбувся у Римі. Судити гру довірили шведському арбітру Івану Еклінду, який вже довів свою лояльність у попередньому матчі. Ще перед початком гри Іван Еклінд піднявся в ложу до Муссоліні та потиснув йому руку. Журналіст з Чехословаччини Мілослав Єншек потім писав: «Наших гравців здеморалізував такий огидний вчинок Еклінда. Я розумію, що в ложу могли піднятися капітани обох команд, але суддя – це неподобство. Наші футболісти зрозуміли, що арбітр в кишені у італійців, і чутки про те, що слов'янам просто не дадуть виграти фінал, зовсім не були перебільшенням». Втім, забігаючи наперед, варто відзначити, що у цій грі арбітр не так сильно впливав на хід подій. У будь-якому разі, після гри шведського арбітра прозвали граф Римський і, мабуть, не випадково. Перший тайм був повністю за італійцями. Вони створили кілька небезпечних моментів, але чеський голкіпер Франтішек Планічка врятував команду, і саме з рахунком 0-0 команди пішли на перерву. У другому таймі Чехословаччина перехопила ініціативу, створила багато небезпечних моментів і вже в гру довелося вступати Джанп'єро Комбі, голкіперу та капітану італійської збірної. На 76-й хвилині Чехословакія все ж таки відкрила рахунок. Антонін Пуч забив м'яч і рахунок став 1-0. Після того італійці пішли вперед великими силами і ледь не наразилися на контратаку, де Нієдли міг забивати другий м'яч. Кажуть, у той момент на Муссоліні не було обличчя, а генерал Вакаро обливався потом. В будь-якому разі італійців врятував дальній класний удар Раймундо Орсі.
Саме гол Орсі перевів гру в овертайм, де все вирішувала фізична витривалість. Італійці, які тренувались за багато місяців до початку чемпіонату світу, були значно витриваліші та сильніші. Саме тому Анджело Ск'явіо на 95-й хвилині забив другий м'яч і приніс перемогу італійській збірній. Так, збірна Італії стала чемпіоном світу 1934 року. Враховуючи версію FIFA, статистичні дані та спогади учасників, давайте спробуємо створити символічну збірну чемпіонату світу 1934 року. Схема 2-3-5. На воротах Франтішек Планічка, Чехословаччина. Захист Чеський Лев Ладислав Женишек, Чехословаччина. Еральдо Монзельо, Італія. Півзахист Йозеф Смістік, Австрія. Луїс Монті, Італія. Атіліо Ферраріс, Італія. Напад Джузеппе Міацца, Італія. Олдріх Нієдли, Чехословаччина. Раймундо Орсі, Італія. Едмунд Конен, Німеччина. Анджело Ск'явіо, Італія. Після проведення чемпіонату Жюль Ріме сказав: «У мене таке враження, що мундіаль організувала не ФІФА, а Беніто Муссоліні. Вперше, але, на жаль, не востаннє ФІФА дозволила провести чемпіонат у диктаторській країні, спокусившись на гроші і дозволивши перетворити футбол на пропагандистську виставу. Фашистські закони впливали на хід подій. Так, наприклад, білим та темношкірим футболістам заборонялося тренуватися разом, тому, наприклад, збірна Бразилії не змогла підготуватися до цього чемпіонату світу у нормальному режимі. Не думайте, що італійцям було легше, на них постійно чинився величезний тиск. Так, наприклад, перед фінальним матчем їх попередили, що у разі поразки їх очікує ув'язнення. І, як сказав Луїс Монті після матчу, слава Богу, нам не довелося перевіряти, наскільки ці погрози були серйозними. Всі супротивники італійців зазначали, що італійці виходять на поле так, наче це був їхній останній бій, адже для них це була більше, ніж гра, адже на кону стояло їхнє життя. Варто зазначити, що, незважаючи на суддівську допомогу, збірна Італії була дуже потужною командою. Вже через 4 роки збірна Італії під керівництвом Вітторіо Поццо знову виграє чемпіонат світу у Франції. Втім, це вже зовсім інша історія, і якщо ви хочете її почути, тисніть лайк під цим відео. Як тільки ми назбираємо 50 лайків, я одразу розпочинаю готувати нове відео для вас. Дякую всім за увагу. Побачимось!